Вміння володіти холодною зброєю в усі часи вважали основною у підготовці воїна, особливо в античний і середньовічний періоди. І хоча історичне фехтування нині невизнаний вид спорту, романтика давніх часів до душі багатьом сучасним лицарям.
В боксе потом, после каждого боя ты восстанавливаешься где-то, ну, 3 месяца как минимум. Тут полный доспех. После каждого боя ты восстанавливаешься, ну, 10 минут на передышку.
Серед любителів доторкнутись до історії предостатньо і лицарок. Півторакілограмовий меч і 20 кілограмів латів тендітних дівчат не відлякують.
Я уже привыкла кувырки делать в этом всем. <laughs> Синяки бывают. Ну, это ж не страшно, это и в быту бывает. Иногда проводят отдельные женские номинации, а вообще-то всегда допускают и в мужские.
Крізь обладунки біль зовсім не відчувається, каже Ольга. За рік тренувань весь комплект захисту доводиться міняти або лагодити. Тож можна уявити, з якою силою наносять удари. А ось клинки тепер, на відміну від 9-11 століть, стали міцнішими.
В наших предках в Средневековье, то есть, были вот такие вот мечи, то есть, вот, не было там колющих ударов, то есть наносили рубящие сильные удары. Колющие не наносились, потому что слабая марка стали и клинок лопался. С годами, чем позже, то есть стало прочнее и клинки утоньшались, там, вплоть до того, что появились там рапиры, там, сабли.
Знавці переконують, у історичному фехтуванні головне не зріст і фактура, а вміння володіти мечем. Ситуації, коли виграє невеликий і м'язистий, а маленький і щупленький, у цьому спорті не рідкість.